Міні-досліди досить компактні, щоб не займати багато місця на столі, і досить великі, щоб вразити та здивувати друзів. А ще це чудовий варіант для подарунку, якщо ви не хочете ламати голову над вибором подарунку для дітей. Сьогодні розповідаємо про 4 класнючих та безпечних міні-досліда, які змусять відчути себе науковцем або геніальним вченим. Перша наукова гра – хімічний світлофор. Зелений, жовтий, червоний – ти нічого не робиш, а кольори в пробірці миттєво змінюються. Це якесь неймовірне диво, не інакше. У тебе вийде справжній фокус. В наборі є докладна інструкція та всі необхідні для досліду інгредієнти. Набір містить глюкозу, гідроксид натрію, пробірку, пипетку, захисні рукавички, дерев'яну паличку та покрокову інструкцію. Наступна наукова гра – металевий їжачок. Беремо пробірку, рідину та кидаємо всередину гранули цинку. У прозорій речовині майже на твоїх очах звичайнісінька гранула цинку вкривається колючками. Не хвилюйся, вони зовсім не колючі. Спробуй, тобі сподобається. Набір містить хлорид олова, гранули цинка, ложечку, захисні рукавички, пластикову ємність та покрокову інструкцію. Наукова гра «Хамелеон у пробірці». Цікава річ – індикатор. Він змушує рідину змінювати свій колір. Білий розчин різко стає малиновим, а потім знову білим. Якщо б цей дослід був твариною, то він би точно був би хамелеоном. Адже хто ще здатен так маскуватися? В наборі ви знайдете лимонну кислоту, карбонат натрію, дерев'яну паличку, пробірку, захисні рукавички, покрокову інструкцію, щоб все було безпечно. Наукова гра «Вулкан Беттгера». Як щодо справжнього природного явища, правда, у менших масштабах. Неймовірне вогняне виверження вулкану на твоїх очах. Це справжнє миттєве шоу. Насипаєш реактив гіркою, акуратно підпалюєш і вау! Спробуй, тобі сподобається. В наборі є все необхідне для створення вулкану. Дерев'яна паличка, фольга, необхідні реактиви, покрокова інструкція, аби все пройшло безпечно, але вражаюче. Даруйте дітям можливість дивуватися, експериментувати та пізнавати світ разом з Ranok Creative. Більше цікавих оглядів шукайте на нашому YouTube-каналі.